Пшеничка гарненька, зараз нажнемо пшенички, нажнемо трошки волошок і трошки пшенички, щоб сплісти віночка. Треба нажати волошок і пшенички для наших корівок на, сві... на свято Трійці, на віночок, бо нам треба вчепити віночок коровкам нашим, щоб вони прийшли додому з віночками. То свого роду оберіг. З давньої традиції так було заведено, що на, на трійцю завжди коровкам чіпляли вінки на шию. Пастушки, ті, що пасли коровки, ті завжди чіпляли віночки. І так ми до сьогодні підтримуємо таку традицію. Отже, й видно результат нашої праці. Ми назбирали квітів, ну не скажу, що ми, я старалася, зробила таку е, заготовку. І вже поплітала все, і ще якісь е, жменьку кропику, щоб коровки наші були здоровенькі, щоб не було, щоб до їх в роки не чіплялися, так, за такою давньою традицією завжди говорилося. І зараз, зараз ще от віночка цього допліту, і підемо, будемо чіпляти коровкам на шию, бо ж коровки зараз будуть йти з поля додому. До, підемо на поле до хазяїв, хай дають нам викуп за те, що ми постаралися, на свято прибрали їхніх коровок, щоб вони були завжди їм здоровими, щоб приносили молочко добротне, щоб їх все в хазяйстві велося, щоб все складалося хазяям так, як Бог велів.
Хороша корівка, годувальниця моя. Дивися, тебе теж вшанували, віночка тобі почепили якого красивого, якого гарного. О, дай Боже, щоб ти була здорова, не напік тебе ніхто, щоб в нас мир був, щоб в нас все було спокійно, щоб наші хлопці всі вернулися, а ти нас всіх годувала, продовжувала годувати. Все було в нас добре і гарно.
Пошли. Ну йдемо, почепили нам вінка, дякуємо вам, дякуємо. Ну,
А викуп?
ну буде, буде, ну як же ж, раз є вінок, значить буде викуп, скільки діла. Давай, давай.
О, веде мені пастух корову. Та ще й з вінком. Ой, дякую, дякую, пастуше, дякую вам, щиро дякую за те, що ви уважили таке велике свято рокове, ще й моїй коровці віночка вчепили. Пастух прийшов по корову.
Хазяйко, хазяйко, де вже та корова? Давайте її, вже на поле пора.
То може, може вам, пастух, треба ще викуп за той вінок, що ви мені провели корову з, з вінком.
А я? Ходи, мала, пошли.
Дякую вам, дякую, пастухе. Пастуше, почекайте ще секунду. Пастух, почекайте секунду. Я вам тут, я вам тут поклала і хлібчика, і салка, і цибульки, і часничку. Ну і трошки ще біленької для настрою.
Дякую, дякую.
Хай той вінок з бойових квітів, дасть пахучого сіна, уберігає кожне обійстя, кожного господара, кожної господині. Хай традиції передаються нашим дітям, нашим онукам. Хай все в житті складається в нашому поколінні якнайкраще, мирного неба і міцного всім здоров'я. Дякую, велике рокове свято, такі традиції треба підтримувати, щоб наші внуки, діти.